Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над двома підсумками для замовника. Ці підсумки обидва можуть розміщувати в себе по 116 набоїв. Менший для 308 калібру, більший для 338 Лапуа Магнум. Зроблені вони з американської кордури 1000Д в кольорі мультикам, американське велкро, блискавка прорезинена корейської фірми Вуджин. На зворотній стінці система Молле виконана із американської стропи виробництва Мердок, дюймова в кольорі мультикам. Розміри підсумків. Цей малий 28 на 18, товщина 7,5, вага 850 грамів. Великий підсумок. Розміри 31 на 21, товщина 8,5 і вага 1 кг 90 грамів. У цього великого підсумка руків'я зверху і дві петлі для ремня, а також ще дві петлі по боках для ремня для переноски на плечі. У малого підсумка руків'я знизу і тільки дві петлі для переноски ремня з ремнем на плечі. Всередині все те саме, як завжди. 4 взаємозамінні планки. Центральна вставка відокремлюється ось так. Всередині планки теж зйомні. Можна закрити ось це велкро, щоб воно не ліпилося ні до чого, якщо так потрібно. Між кордурою і тканиною, велкро-тканиною вставлений 4-мм ущільнювач, м'яка стінка. В принципі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.